Доброго ранку, діти! Мені сьогодні зателефонував мой друг ведмедик і сказав, що він захворів, лежить у ліжку і у нього температура. Вчора він з друзями, ведмежатами, гуляв у лісі. Пішов дощ, і він промок. Діти, що потрібно робити з ведмедиком? Як йому допомогти? Кого необхідно викликати? Так, правильно, молодці. Потрібно викликати лікаря. А за яким номером зателефонувати? Так. А один нуль три. Ну що, викликаємо?
Так, є температура. Зараз послухаємо легені. На що скаржимося? Болить горло? Треба його полоскати. А щоб швидше одужати, прописую вітамінчики.
Матуся ведмежа купила вітаміни в аптеці, заварила лікувальний трав'яний чай. Ведмежа багато спав і відпочивав, і незабаром одужав. А давайте розвеселимо нашого ведмежа і намалюємо йому повітряні кульки. Перед малюванням пропоную зробити пальчикову гімнастику. Як ви думаєте, діти, на що схожа повітряна куля? Так, на геометричну фігуру. На квадрат схожа? Ні. У нього є кути, а у кулі нема. На коло схожа? Так, схожа. На геометричну фігуру трикутник схожа?
Ні, у нього теж є кути. А на овал схожа? Так, схожа. Ми з вами намалюємо дві повітряні кулі. Одна схожа на овал, друга на коло. Олівцем обведемо контур овала, а потім кулі. Беремо пензлик трьома пальчиками ось так. Я обрала дві фарби, жовту та синю. Ви можете вибрати інші кольори. Мочу у водичку. Жовтого кольору у мене буде куля, схожа на овал. Спочатку я обведу контур, ось так. А потім розмалюю всю кулю. Я розмальовую обережно, не виходжу за контур овала. Відпочинуть наші пальчики. Ось яка яскрава жовта куля, схожа на овал. Ще раз мочу пензлик у водичку і беру блакитну фарбу. Блакитного кольору в мене буде куля, схожа на коло. Теж спочатку обвожу контур, а потім розмальовую цю повітряну кулю. Помила пензлик, поклала на склянку. Ось такі повітряні кулі в мене. Щоб наші повітряні кулі не відлетіли, я кольоровим олівцем малюю дві ниточки. Ось так. Ведмежатці дуже сподобалися повітряні кулі. Він із задоволенням побіг із ними гуляти на вулицю. Діти, бережіть своє здоров'я та слухайте поради батьків. До нової зустрічі!